Відновити сили та повернути жагу до життя. Лікарі і ветерани наголошують, фізичні навантаження – один із найдієвіших способів адаптації до цивільного життя після повернення з фронту. Державна програма «Ветеранський спорт» допомагає захисникам займатися у спортзалах та басейнах безкоштовно. Як працює механізм і як скористатися перевагами? Дивіться в сюжеті.
Шість присідань, шість віджимань, шість підтяжка плеч на перекладині.
Кілька років тому Владислав професійно займався легкою атлетикою. У двадцять один ще до Великої війни став у стрій полку «Азов». Повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі, далі був полон. Кілька місяців тому захисник повернувся додому.
Почав проходити реабілітацію, і кросфіт-банда запросила мене в їхній зал попрацювати з професійними тренерами і якби відновити мою фізичну форму. Я на це погодився, прийшов там на перше таке пробне тренування. Сама атмосфера, тренера, сам підхід мені сподобався.
вісімсот п'ятдесят днів у неволі далися взнаки, похитнулося здоров'я, хлопець дуже схуд. Треба було повертати і фізичну форму, і віру у власні сили.
Я схуд майже на п'ятнадцять кілограмів і повернутися там до моєї фізичної форми, яка в мене була до повномасштабної війни, було досить важко. Буквально за два-три місяці повернувся у прекрасну форму. Буває, по декілька годин тут пропадаю в залі в цій, ну, дружній атмосфері.
Владислав – один із двадцяти п'яти тисяч ветеранів, які стали учасниками програми «Ветеранський спорт». Держава бере на себе оплату тренувань у спортивних залах і басейнах.
Ми абсолютно розуміємо, що нам необхідно, і над цим працюємо, розвивати інфраструктуру для адаптивних видів спорту. Разом з тим піти в найближчий спортзал можна вже сьогодні. Ми чекаємо, що ми зможемо досягти такої нашої амбіції в сто тисяч ветеранів, які будуть займатися спортом. Від цього виграє ветеран, від цього виграє його родина.
Тренери наголошують, підібрати курс можна під потреби колишніх воїнів, комусь підійдуть групові вправи, а хтось краще працюватиме з наставником окремо.
Перший момент складний – це просто почати. Ті, хто регулярно займається, вони, ну, можна сказати, що вони втягуються, хочуть більше. Коли вони займаються в певних таких групках з такими ж самими людьми, як, як вони, і в них є спільні теми, і в них є між собою певний такий азарт, боротьба, і коли вони там роблять якийсь рух краще, ніж інший, вони там радіють, сміються, стимулюють друг друга.
Влад показує нам тренувальну залу у Києві. За допомогою традиційних і нескладних тренажерів можна зробити повноцінний курс відновлення для кожного бійця.
Один із цих багатьох помостів, де можна підібрати для себе обладнання для присідань, для станової тяги, для Жиму лежачи, для підтягувань, для віджимань на брусях, кільцях. Тобто можна все в одному місці обладнати і займаючись, не займаючи багато місця.
Щоб оформити заявку на участь у програмі «Ветеранський спорт», не потрібно вистоювати довжелезні черги. Усе можна зробити у застосунку «Дія».
Якщо ветеран зареєстрований в реєстрі ветеранів, який веде Міністерство ветеранів, то в такому випадку в Дії в кілька кліків можна подати заявку та отримати після цього кошти на свою карту. Загалом сім банків підключились до програми, і громадянин-ветеран може обрати той банк, який йому подобається, і отримати виплату в цей банк.
Йдеться про суму у півтори тисячі гривень. За умовами програми раз на квартал ветеран отримує гроші на картку і може витратити їх на відвідування спортзалу чи басейну. Автори ветеранського спорту переконані, постійна фізична активність допомагає захисникам адаптуватися у суспільстві. Катерина Самойленко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.